Привіт, друзі! Ми продовжуємо ремонт отеля, і зараз ми починаємо зашивати потолок гіпсокартоном. Значить, що тут можна показати? Рейки вони крутять через 60 см. Картон ставлять поперек рейок. І слідуючий слой буде теж поперек рейок. От у нас картон 60 на 3 метра. І от ми слідуючий слой будемо починати звідси відходити 30 см на перехльост вот так от. Значить, на питання таке, що саморези будуть крутитися тепер тільки через 60. Знайшли технологію, де написано, що картон 12,5 мм можна крутити через 60 см і рейки ставити через 60 см. Якщо ви використовуєте картон 9 мм, ставте рейки максимум через 40 см. Якщо ми будемо ставити один слой поперек, по пожарній безопасності не проходить.